Фонд МХП-Громаді вже майже 10 років розвиває і підтримує громади. З 2016 року ми почали свої проекти по підтримці мікро і малого бізнесу. Цього року ми підтримали 10 переможців. Вони всі мали можливість отримати до 200 тисяч гривень на підтримку свого бізнесу або початок нового.
Досвід великого бізнесу це ще раз підкреслює, що потрібно все-таки давати можливість, давати старт тим ідеям, які у людей зароджуються, які тільки розпочинають з маленьким бізнесом.
Для нас особливо важливо зустрітись з усіма сьогоднішніми переможцями в майбутньому, адже наразі ми маємо біля 21 мільярду гривень агропортфелю. І я впевнена, що наші переможці оберуть в майбутньому для співпраці саме Райффайзен, адже ми номер один в агрокредитуванні.
Ті, хто є тут, ті, хто хочуть і стараються, і хочуть розвивати свій бізнес, я більше ніж переконаний, що через 5 років у нас таких людей буде ще більше. Але цей перший крок ми зробили разом з вами, і я хочу ще раз тут вам всім щиро і відверто подякувати.
Участь в конкурсі «Агрокебети. Рости своє» в першу чергу дало мені підтримку і розуміння того, що мій проєкт – це не мої фантазії, які не можна втілити, а дійсно підтримка того, що я знаходжуся на вірному шляху і я можу реалізувати свої задуми і мрії в життя.
Це було майже 3 місяці потужного навчання з дуже багатим кейсом. Я звідти вийшла, як масштабувати бізнес, як прорахунки робити фінансові, що для мене було дуже важливо, як не просто бути виробником, а як ще продавати і як рахувати весь бізнес.
Це, по-перше, можливість для розвитку, для навчання. Це такий якийсь потужний дуже поштовх для відновлення нашого підприємства, нашого виробництва, того що воно у нас трохи постраждало внаслідок війни. І, чесно кажучи, для нас це було такими, знаєте, якби крилами, які нас підняли і понесли.